А уявіть собі на мить, що звичні стіни довкола раптом зникають і перетворюються на такий собі туманний лабіринт. Це буде не просто переказ класики, ні, це запрошення до справжньої мандрівки духу, подорожі світами, які відкривають нам великі твори.
Давайте спробуємо і поставимо собі одне, але, мабуть, ключове питання, що й визначить усю цю мандрівку. А що, якби література – це не просто набір текстів для іспиту, а така собі карта для дослідження людського досвіду? Ну що ж, починаємо. І от, перший, кого ми зустрічаємо в цьому лабіринті, під таким мерехтливим непевним світлом стоїть доктор Фауст. Він – уособлення вічного невгамовного людського пошуку сенсу.
Багато хто, звісно, пам'ятає його угоду з Мефістофелем. Але що тут справді важливо, він же шукав не якихось там простих насолод, він прагнув повноти буття, тієї єдиної, ідеальної миті, заради якої не шкода було б і час зупинити. І його історія, знаєте, нагадує, що справжнє спасіння, можливо, і не в досягненні мети, а в самому цьому невпинному русі вперед, у творенні.
І от раптом світло тьмяніє, а сама атмосфера різко, кардинально змінюється. Здається, ніби з-за рогу доноситься якийсь дивний, тихий, такий нелюдський шурхіт. Це з'являється наступний персонаж, і він – повний абсолютний контраст грандіозним амбіціям Фауста.
І це, звісно ж, Грегор Замза з перевтілення Кафки. Його образ – це символ тотальної самотності у світі, де навіть найрідніші, власна сім'я, відвертаються від людини, щойно вона перестає бути корисною. Це таке, знаєте, дуже жорстоке нагадування про те, наскільки байдуже світ може відкинути того, хто його, по суті, утримував.
І ось він, цей фундаментальний вибір. З одного боку, невпинне, нестримне прагнення Фауста, його рух вгору, а з іншого – повна абсолютна ізоляція Замзи, падіння в порожнечу. Це два протилежні полюси людського стану. Дві такі, знаєте, базові можливості нашого існування.
Добре, від внутрішнього світу однієї людини ми переходимо до чогось набагато масштабнішого, до колективної кризи. Наш лабіринт перетворюється на закрите на карантин місто Оран з роману Альбера Камю «Чума».
Ключовий момент тут – це, звісно, метафора Камю. Чума – це не просто хвороба, ні, це уособлення будь-якого зла, будь-якого абсурду, з яким стикається суспільство. І що роблять його персонажі, як от лікар Ріє? Вони обирають спротив через такий собі буденний героїзм. Їхній вибір показує, що, можливо, єдиний спосіб боротися з абсурдом – це проста людська солідарність.
Після цієї важкої боротьби із зовнішнім світом наш лабіринт ніби веде нас углиб, усередину, у світ внутрішніх переживань. Шлях звертає до мистецтва, до емоцій, у світ модерністської поезії, туди, де поети відчайдушно шукали нові форми, щоб висловити абсолютно нові почуття.
І першим нас зустрічає Гійом Аполлінер, поет, що став таким собі мостом між традицією та модерном. Тільки вслухайтеся, плин Сени під мостом Мірабо – це ж є сам час, що невпинно тече і забирає з собою кохання. Він навіть пішов далі і створював вірші-малюнки, наприклад, «Зарізана голубка й водограй», щоб візуально, буквально намалювати біль війни.
Але раптом поруч починають лунати зовсім інші мотиви. Ми переносимося у пристрасний і, я б сказав, навіть фатальний світ Федеріко Гарсіа Лорки, світ, що глибоко вкорінений в андалузьких стихіях та іспанському фольклорі.
Щоб зрозуміти Лорку, треба спробувати відчути одне слово – дуенде. Це майже неперекладна, темна, магнетична сила мистецтва, що йде від самої землі. Це, знаєте, як той мороз по шкірі від неймовірно тужливої пісні. Це той самий нестримний плач, що звучить у його вірші «Гітара» і перетворюється на плач стріл без цілі.
І нарешті у найглибшій, найтемнішій частині нашого лабіринту, у повній тиші, ми знаходимо Рільке. Він повністю переосмислює міф про Орфея. А що якби Евридіка не змогла повернутися не через помилку Орфея, а тому, що вона фундаментально змінилася, стала частиною іншого світу, стала коренем і вже просто не належала йому.
І це, мабуть, найвища точка цієї подорожі всередину. Рільке показує, що відмова від зовнішнього світу, від звичайного зору, парадоксально призводить до відкриття безмежного внутрішнього простору. Справжнє бачення, виявляється, народжається всередині.
Ну от, наша подорож лабіринтом, здається, добігає кінця. І тепер стає абсолютно зрозуміло, вся ця мандрівка була не просто про сюжети чи персонажів, вона була про вибір, про ті фундаментальні вибори, що стоять перед кожною людиною.
Кожен автор, по суті, дав нам певні полюси, такі собі точки на компасі, що допомагають орієнтуватися в житті. Вибір між прагненням Фауста і відчудженням Замзи, між солідарністю Ріє та егоїзмом Чуми, між плинністю часу Аполлінера і вічною пристрастю Лорки, між зовнішнім зором і внутрішнім баченням Рільке.
І ось коли цей компас налаштований, залишається, мабуть, найголовніше питання, і воно залишається відкритим. Тепер, коли ми маємо ці орієнтири, куди ж він вказує? Який напрямок обирати далі?